Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вимиваю вікна, наклеюю плівку від сонця, щоб не було опіків на квітах. Повитягувала я своїх красунь, повимивала їх від пилу, повимивала всі горщики подвійні, щоб було чисто. І ось нарешті я все розставила. Оцей постійний орхотетріс, коли ти прибираєш горщики з підвіконня, все повимиваєш, намагаєшся їх поставити назад в тому порядку, в якому вони стояли, але нічогісінько не виходить. Щось іде постійно не так, не вистачає місця. Тут в мене Rising Sun продовжує цвітіння. Взагалі ця орхідейка така прикольна, щось тут вона своїм одною пелюсточкою підморгує. Тут в мене бронзовий Буда, Сого Лоуренс, Grosseto. Далі в мене орхідея рожеві щічки. До речі, знайшла на сайті назву, воно дійсно має назву Rosy Cheek. Так що це я прям таки вгадала. Одоріон. Тут в мене багато краси і багато ароматних орхідей. Це просто супер. Також сюди я ще вирішила пілоріка поставити Монтре. Ось, він продовжує нарощувати бутончики. Подивіться, яка працьовита квітка. Які гарні в нього взагалі квіти. Мені дуже подобається. Я коли дивлюсь на нього, постійно згадую Ірочку. Ірочка, ще раз тобі дякую за такий чудовий подаруночок. В мене зараз квітне дуже багато помаранчевих, помаранчево-рожевих, жовтих і жовто-рожевих орхідей. Якось прям такий бум. А насправді в мене є багато різних орхідей, різної кольорової гами, але поки що насолоджуємося жовтеньким і помаранчевим. Всім дякую за увагу!